Сьогодні ми поговоримо про непросту, але цікаву тему – як закохати в себе дівчину, у якої вже є хлопець. Перше, що важливо зрозуміти: якщо вона з ним, це її вибір. Тож твоя задача не руйнувати, а стати кращим варіантом. Відчуй різницю, як це зробити. По-перше, поважай себе і її, не нав'язуйся. Будь спокійним, впевненим, цікавим. Показуй, що з тобою життя стає яскравішим. По-друге, будь поруч, слухай її, підтримуй у дрібницях. Люди тягнуться туди, де їх розуміють і цінують. По-третє, розвивайся. Спорт, інтелект, почуття гумору. Справжня чоловіча енергія притягує набагато сильніше, ніж будь-які слова. Але пам'ятай, якщо дівчина щаслива у своїх стосунках, краще відпустити і рухатись далі. Це прояв твоєї гідності. І найголовніше, любов не купується і не завойовується насильно. Вона приходить туди, де є справжність. Будь справжнім, і саме тоді тебе обере найкраща.